Повертаюся з роботи. Трохи оператор був не такий в'їдливий, дав хоч трохи кимарнути. Ось тут йду по княгині Ольги. Така глибока вже осінь, моросить дощик. Ось такий настрій, як? Настрій як настрій. Який може бути осінній такий ностальгічний настрій. Що в нас зараз тут? Та й взагалі, отак давайте так помислимо. А що ми робили ці всі тридцять років? Вже скільки, вже тридцять чотири. Чим ми займалися в незалежній Україні? Ну, це питання так на засипку. Хто як, хто як. Ну, дивіться, якщо... Е, давайте так. Це дуже цікава, до речі, тема. Якщо я, як, е, ну, як людина, як особистість, не, там, не претендував на якогось бізнесмена, там, на політика, то е, як я мав жити в цьому бандитському середовищі? Ну, я от не претендую, в мене нема тих якостей, нема тої е, хватки, я не бізнесмен, не політик. І як я мав е, ну, адаптовуватись до цього середовища? Розумієте? От про що ми, от як? Це бандитське середовище, воно абсолютно неадекватне, тобто не дає тобі, ну, фактично вижити. Ти маєш звертатися в державні органи, які корупційні, які діють на знищення цієї держави. Ну, це ж ми ж наочно переконалися, що утримання, утримання олігархату це є фактично, е, зараз в голову не лізе український заміна, пособник, пособник е, цих е, окупантів, фактично олігархат це є фактично нав'язана нам окупація. Ну, будемо так, може і не московська, в якійсь мірі і московська, і капіталістична, і американська, і якась там глобалістична. Олігархат це нам фактично нав'язана окупація. Розумієте? От я переходжу на ту сторону.
І от якщо ми говоримо на ці теми олігархату, там, і от як мені існувати в цьому, в цьому середовищі, як його можна назвати? Тобто давайте не скриваємо, давайте говорити чесно. Як це наш суспільний стан можна назвати, охарактеризувати? Це ж ніхто не хоче цим говорити. Всі десь прилаштувалися до цього стану. Там, ну от уявіть собі, щороку е, закінчують інститути. Уявіть собі, це ж величезний парадокс. Люди, які закінчують інститути, це ж мала бути еліта, світочі нації. А виходить, що я, звичайний хлоп, як кажуть, з села, пропагую ідеї, які мали вже бути, вони мали бути в повітрі і мали розносити вся, вся студентство, інтелігенція. Вона мала ці всі ідеї розносити, а вона ж отакі ідеї розносить зараз теперішнє студентство, інтелігенція. Ну, студентство там блядство, п'янки, мат. Не всі, звичайно. Ну, таке, але воно існує в тому середовищі. Тобто, що воно мені несе? Інтелігенція, вона вся вже, якби, як то кажуть, скурвилася, піддалася на ці подачки цієї влади. І все. І таке суспільство. Тобто, я кажу, ну чекайте, а де мені жити? В якому суспільстві? В якому суспільстві мені жити? Як мені знаходити роботу, там, от я не бізнесмен, не крутий, там все решта. Тобто, я, як це виходить? То я виходить, що я в резервації. Ну, що, хто це може заперечити? Я в резервації, на державні органи я не можу розраховувати, бо вони бандитські і просто е, тільки дивляться, аби я здох. Розумієте? На сусідів також, бо <laughs> жінка вийшла робити зауваження, каже, що ви ходите по нашій землі, що нам е, позбавили нас води. Вони, та щоб ти здохла, щоб ти то все. Розумієте? Ну, це що таке? Це що за колаборація цього е, суспільства з цією бандою бандитською? Розумієте, де вихід? От я і пропоную вихід за створення політичної організації, яка почне шукати цей вихід, бо ніхто не хоче шукати цього виходу. Ні, ні оця скурвлена інтелігенція, ні студенти, ні, е, ніхто не хоче.
Ну, давайте цю створимо політичну організацію, яка буде шукати вихід, яка буде чесно говорити з усім суспільством. Чому ви прилаштовуєте? Має всім казати, а чому це? А ні, ні, це ж треба суспільством казати, якось їх зацікавити, бо тебе ж ніхто не підтримає, якщо ти будеш такий принциповий. Ну я ж подивився, як в селі, як ми принципово проти тої місцевих феодалів виступаємо. То що воно? У нас в Росові я вже з сусідами навіть не вітаюсь. Вони просто нагло нападають там і все решта. Не дали втримати нам государство. Це ж є в нашому суспільстві. Розумієте? Про що ми, про які цінності ми можемо говорити? От ми маємо над цим задуматися, а не так. А все якось буде, ми переживемо цю це лихоліття і будемо собі так доживати, хто як. Хто на генделі, хто якимсь іншим чином, хто на заробітках буде заробляти і так собі будемо жити. Ну це ж це не будується так суспільство. Суспільство будується політичною організацією, яка виховує цей авангард, який не заглядає кишеню народу, як я казав, що ця влада не шпорить, писав вже, не, не шпорить по кишенях народу, а яка сама жертв, жертвує своїм часом, своїми е, статками, своїми е, от і все. Не шукає, як е, свої економічні проблеми перекласти на плечі народу. Якщо є влада, то я борюся за владу, за чесну владу, за те, щоб ця влада була продуктивна, активна. От про що ми маємо думати і говорити. А чим ми зайнятий інтернет, там, Ютуб, все решта. Якоюсь балаканиною про е, коли скінчиться війна, коли Путін здохне, коли все решта. Навіщо? Ми маємо почати свої суспільні процеси. Якщо ми їх не починаємо, то на кого? Ми що, ходимо тоді е, всі гадати до ворожок, що буде? Таке робимо індиферентне суспільство, яке до політичної боротьби от, ну, дивляться на мене косо. Всі. Як, як нам виходити з цієї ситуації?
Ти от, е, ну, які контролі, яка якість, який рівень нашого життя, щось я купую і все решта. Ну добре, в селі я там хоч якийсь продукт з'їм, чи бульбу там, чи трохи там зібрав врожаю помідорів. Ну, але це мізер. Потрібна взагалі е, зовсім інша зміна системи, а не хімізація нас. Що нас захімізувати і все. І зачіпувати. От, от що прагне ця влада, ця банда. А ми маємо розірвати цей ланцюг. Думаємо, як це зробити. На все добре.